Нещодавно в Резерв Плюс е, зробили функцію оформлення відстрочки через мобільний застосунок. До цього це ми готували заяву на відстрочку, додатки, завіряли нотаріуса супровідним.
Боже, одна бю- бюрократичні, да, такі?
Слухай, слухай, да, просто ми, ми робили весь цей пакет документів, супровідним адвоката направляли в Р Т Ц К, де людина знаходиться на обліку.
Ага. Угу.
Могли чекати два місяці, ой, не два місяці, два тижні, три тижні, хоча закон визначає сім робочих днів на прийняття рішення по відстрочці.
Угу.
Uh-huh. По деяким взагалі, ну, дуже, ну, тотальна, тота, тотальний е, відсутність фідбеку, і е, люди не могли оформити відстрочку.
Угу.
З'являється ця функція в Резерв Плюсі. У нас за перший день е, десь тридцять сім клієнтів е, за півгодини оформили собі відстрочку, і це просто для них таке полегшення, тому що вони місяць або два місяці не могли отримати ніякого зворотнього зв'язку. Тобто людина, не оформивши відстрочку,